Соняшник Діпстар – інтенсивний сербський гібрид під технологію Clearfield, розроблений для стабільного врожаю навіть у посушливих умовах лісостепу та степу України, з потенціалом врожайності до п'яти з половиною тонн з гектара і високою олійністю до сорока дев'яти відсотків, цей гібрид є надійним вибором для аграріїв завдяки стійкості до всіх рас вовчка та несправжньої борошнистої роси. Основні характеристики гібриду Діпстар. Тип гібриду простий. Період вегетації сто десять — сто п'ятнадцять днів. Висота рослин сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів. Кошик тонкий. Коренева система помірно глибока. Вміст олії сорок сім — сорок дев'ять відсотків. Потенціал урожайності до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Переваги гібриду Діпстар. Високий потенціал врожайності забезпечує стабільний урожай навіть за складних умов вирощування. Стійкість до посухи – оптимальний вибір для регіонів з недостатнім зволоженням. Комплексна стійкість до хвороб – надійний захист від основних захворювань соняшника. Енергія початкового зростання – швидкий розвиток на старті вегетаційного періоду для кращої продуктивності. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.